Українська влада постійно просить у Заходу літаки F шістнадцять. Останнім часом справа там наче вже зрушилася із їх передачею. Рано чи пізно ці літаки таки будуть в українському небі, в цьому фактично немає сумніву. Але тут нещодавно з'явилася цікава новина про те, що Австралія готова віддати Україні десь чотири десятки списаних F A вісімнадцять C Hornet. Кажуть, що вони хоч і списані, але ще цілком можуть політати і побомбити рашистів-окупантів. Ми знайшли цікавий матеріал, де льотчик-випробовувач В М Ф США лейтенант-коммандер Джон Тугас порівнює винищувачі F A вісімнадцять C Hornet і F шістнадцять N Viper. Отож, давайте зразу запам'ятаємо термінологію. F A вісімнадцять C Hornet і F шістнадцять N – це Viper, щоби не плутати. Різний спосіб мислення пілота. Крім того, що F шістнадцять одномісний, у Viper тільки один двигун ще й. Так що пілот швидко засвоює погляд ящірки. Одне око завжди на приладах двигуна, інше спостерігає за рештою. У порівнянні з Hornetом кабіна Viper F шістнадцять компактніша і дуже зручна. Катапультне крісло зі спинкою, відхиленою на двадцять градусів, зручне на всіх фазах польоту, окрім повітряного бою, в якому тобі доводиться постійно нагинатися вперед, щоби озирнутися назад. Великий цілісний краплеподібний ліхтар кабіни, це оця скляна частина, яка закриває кабіну, вона називається ліхтар, із чудовим оглядом – це саме те, що відрізняє Viper і те, чого не вистачає на Hornet. При цьому панелі приладів F шістнадцять організовані не так добре, як на Hornet, і деякі кнопки важко доступні, але не критично. У Hornet ручка управління літаком розташована по центру, і для інтерпретації побажань льотчика комп'ютер аналізує її положення, а Viper має бічну ручку джойстик, і комп'ютер аналізує силу, прикладену пілотом. Бічні важіль керування двигуном та ручка керування літаком у Viper – це просто дива ергономіки, особливо коли у тебе немає в задній кабіні хлопця, який керує радаром та озброєнням. Найсильніший бік Viper F шістнадцять – його потужність і просто фантастичне прискорення. Viper може на розгоні випередити майже все, що літає повітрям, включаючи Hornet. Навіть за двох двигунів Hornet не може тягатися з Viper'ом на коротких дистанціях. На Viper'і пілот може хоч цілий день ганяти на триста п'ятдесят чотириста вузлах і мати ще купу палива. Якщо порушується питання економії палива, то Hornet'у краще залишатися на триста триста п'ятдесят вузлах. Повне відхилення ручки у бік призводить до обертання Вайпера, що просто витискає сльози – триста шістдесят градусів в секунду. Тут Hornet може робити лише дві третіх від Вайпера. Система управління Horneta в крейсерському режимі має налаштування по перевантаженню. Льотчик постійно відчуває один джі, який би маневр не виконував, тоді як Viper дасть пілоту повиснути на ременях. Його система управління не реєструє положення пілота.
Viper може травмувати тебе просто. Він без проблем тримає дев'ять джі, особливо на малих висотах. Hornet програмно обмежений на значенні в сім з половиною джі, зате швидкість маневру я обмінюю на точну позицію носа. Немає літака кращого для ближнього повітряного бою на малих швидкостях, ніж дводвигун F A вісімнадцять Hornet, за винятком Super Hornet. При цьому не треба турбуватися про зрив потоку чи стійкість. Хоча Hornet втрачає швидкість дуже швидко і дуже повільно розганяється, на ньому потрібно добре постаратися, щоби не отримати позицію для стрілянини першому у ближньому повітряному бою. Мої колеги по F шістнадцять Viper казали мені, що коли вони ведуть бій з Hornetом, у них майже немає права на помилку. Деякі пілоти В П С США називають F шістнадцять Lawn Dart, тобто орач газонів, оскільки він має високий відсоток зіткнень із землею. Маючи потужний двигун, дуже легко перестаратися зі швидкістю і проплисти над злітно-посадковою смугою зайві чверть милі. А якщо занадто скинути швидкість, можна чиркнути соплом по бетону або сильно вдарити шасі з наступним підстрибуванням. На противагу цьому Hornet дуже простий при посадці. Ще одна перевага Horneta – його здатність отримати зенітну ракету в сопло і дотягнути до дому на двигуні, що залишився, як це було під час війни в Затоці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мене часто запитують, ну і який же з них кращий? Тут я завжди наводжу аналогію. F шістнадцять Viper схожий на автомашину Dodge Viper, а F A вісімнадцять Hornet у порівнянні з ним це Lexus. Літати на Viper значно веселіше, але Hornet саме той літак, на якому я хотів би йти в бій. З іншого боку, добре би мати швидкість, і я хотів би її більше на Hornet. Як би там не було, якби я був поганим хлопцем, я не хотів би зіткнутися із жодним з цих двох літаків. Від каналу Самий Сік. Ну, отакі специфічні пояснення, мабуть, більше зрозумілі для пілотів, ніж для простих людей, але, як то кажуть, незрозуміло, але дуже цікаво. Ну і головне, що дає західний літак, чи то F шістнадцять, чи то F вісімнадцять, оцей, він дає можливість чіпляти на нього всю західну зброю. Тоді як на наші совєтські старі літаки лише тільки деякі ракети можна прикрутити. Тому, власне, основна перевага саме в цьому, в тому, що можна буде використовувати широку номенклатуру різних авіаракет, авіабомб і так далі, і так далі. У всякім разі, будемо чекати чи то на F A вісімнадцять, чи то на F шістнадцять. Слава Україні, слава Зе Ес У! Переможемо!